Снимай его уже.
Слава Україні!
Да ты.
Всім привіт, з вами я, Lana. Сьогодні хотілося б мені поговорити з вами про відео, яке, мабуть, ви всі бачили, всі українці, і, мабуть, всіх це відео сколихнуло до глибини душі і викликало бурю емоцій, почуттів. Особисто я, коли дивилась це відео, на ментальному плані відчула, як цей наш герой внутрішньо зібрався. Да, так, він розумів, що зараз він може загинути, але він не просив його помилувати, не розповідав, що він тут заблукав, що він взагалі ніколи в житті не стріляв і взагалі опинився на цьому місці випадково. Він вирішив, примруживши очі, що загине зі словами «Слава Україні». І сьогодні я би хотіла розповісти вам, звідки взагалі цей вираз у нас взявся в Україні і що таке слава. Правильніше сказати, вірніше сказати, хто така слава. В нашій древній традиції слав'янській була така богиня Слава. Вона була перша жінка, створена богами. І є такий міф, де розповідається про те, як її створили і навіщо. Бог Род сидів, споглядав на землю і зажурився. Земля створена, прекрасні є річки, але ніхто не ловить рибу. Є гори й каміння, але ніхто нічого не будує, не прибирає. І вирішив він, що потрібні на землі розумні істоти. І вирішив він створити розумних істот. І почав він зі створення жінки. Набравши золотої глини з глибин морів, він виліпив ідеальне створіння, подібне до себе, але в жіночій статі. Дуже гарно, таку, що яку можна назвати славна, ясна. Вдихнувши в неї своє життя, своїм подихом, своїм духом, він її оживив. І, прокинувшись, вона спитала, хто я? Бог їй сказав, Ти перша жінка, мати всіх живих істот на землі. Ти повинна спуститись на землю зараз. Ти повинна народжувати дітей, ти повинна захищати, як берегиня роду людського, своїх дітей, свою землю від ворогів. А вона спитала Бога, а чи зможу я це зробити, чи під силу це мені? Бог їй відповів на це: зараз я вкладаю в тебе сильний дух, такий, що ти зможеш все, як хазяйка, як господиня, як мати, як дружина. Зараз ти спустишся на землю, а потім ми тобі пошлемо твого судженого. Він буде шукати тебе там, кликати, і ви зустрінетесь, і від вас почнеться род людський на землі. Таким от чином була створена перша жінка, перша жива істота на планеті Земля по нашим слав'янським міфам. Звали її Слава. І була вона наділена материнською любов'ю і силою, такою могутньою, що наші давні пращури її кликали собі на поміч завжди, особливо тоді, коли була в цьому велика потреба, коли ворог приходив на наші землі. І з тих пір є такий заклик у нас на українських землях, українських, слав'янських землях: слава Україні! Ще місія була богині Слави – вести воїнів на захист землі рідної. І якщо воїн гинув зі зброєю в руках, захищаючи рідну землю, вона допомагала йому потрапити в вирій, в те місце, де душі знову зустрічаються з богами. Тому на нашій рідній землі, Україні, наше гасло «Слава Україні!», заклик до богині Слави. Завжди він у нас на вустах. І вона нам допомагає, звісно, і допоможе. Вона ще могла у вигляді такої чарівної жар-птиці з'являтися попереду війська і спалювати своїм славетним вогнем ярим ворожі полчища, допомагати героям нашим у боротьбі з ворогами. Так було раніше, так є зараз. Так що слава Україні, героям слава! Це не пусті слова і не придумані в реальному житті. А це пішло зі стародавніх наших міфів, ще від далеких наших дохристиянських пращурів, від язичників. І це відео, яке сколихнуло увесь світ, не побоюсь цього виразу, не тільки українців, а увесь світ. І воно як сакральне, наче. Сакральне. Сам вислів, що цей герой загинув, говорячи «Слава Україні», має такий сакральний зміст. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюся на те, що завдяки богині Славі, матері нашій, першій жінці на землі, цей воїн і всі наші герої, які загинули, захищаючи нас і нашу землю зі зброєю в руках на цій великій війні, потраплять у вирій, і все буде в них добре, коли вони знову прийдуть на цю землю вже в іншому житті. Сьогодні свято 8 березня, жіноче свято, свято весни. Вітаю вас, милі жінки. Трошечки несвятковий настрій, але весна, ви бачите, гарна погода, весна, життя продовжується. Ми переможемо, знаючи, відаючи, практикуючи, допоможуть в цьому, в нашій перемозі. Буде мир, буде щастя, буде процвітання України, бо так має бути. Ну все, друзі мої, вітаю вас зі святом. Всього доброго, миру, щастя. Всім пока. До нових зустрічей.